Фішка в чому? Він у мене нещодавно отримав від мене попередження. Тобто, як попередження?
Угу.
Тобто у нас є, коли робиш грубу ошибку, називається на mastermind.
Угу.
Тобто це коли ти неправильно зробив продукт і вислав його на продажу, чи якось цей, тобто і це помилка.
Угу.
Фішка в чому? Попадається, він зробив воно плойку п'яту. Вона приходить до мене.
Угу.
Я дивлюсь, що з нею не так. Фішка в чому? Плойка, корпус, все добре, а всередині, ну, газети.
Угу. Найс.
І він її пустив, ну, на продажу.
Хорош, Серега, хули.
Ні, ну я знаю, що по неопитності, ну просто якось цей, блін, плойка п'ята, все. Ну, хуй з нею. Ух ти.
A Damned Soul's Orientation Guide, Chapter 33. The Deadly Sin.
Хули.
No longer just delightful pastime.
Хули Сереги-то.
Це вкачати, да.
У мене закрило Saints Row, сказав, ошибку вибило.
У тебе ще ошибку викинуло, ну зараз?
Угу. Угу.
Бля. У мене так само ж було це ж. Я надеюсь, что Серега там справится, но он немного.
Ну, це просто стара игрушка. Серега справится. Та куда він супчику помолиться, все хорошо буде.
Красавчик. Сука. Мені його сусід як не розказав, що він їсть і дивиться, як не розчленяють оленя.
Угу.
Бля. То, ну, тобто я.
Бля, ну в защиту Сереги я типа, я тоже таким иногда занимаюсь.
Тоді просто, знаєш, молиться і такий.
Да, і такі подивимося, як оленю кишки випускаємо, да?
<laughs> Да, такий. Хуй то з ним.
Понял. Ну согласен, слухай, согласен.
<laughs> Такий, ну, блін. Хлеб нас, ну, насущний, та не жизнь, ну, такі, пизды коленя такой. <laughs> Блин, зато прикольно.
Блядь, давай, давай без вот этих шуток, просто хлеб насущный, окей?
А?
Говорю, давай без шуток про хлеб насущный.
А чого?
Та ну сильно чересчур. Я сразу, блядь, у мене картина, як він молиться сидить.
Було б його фотка зробити в цьому.
Ну, типа, я чересчур часто, да, бачив, як він за столовки, блядь, сидить нахуй, ахалай махалай.
<laughs> Я просто дивив, ну як, я бачу, ну до цього уваги не привертав.
Ай.
Тому якось, ну, молиться йому.
Та ні, я понял, я дивився, як він молиться, і дивився, як він себе веде, і я не міг сложити 2 плюс 2, понял.
<laughs> Особливо очі маньяка, коли він тебе облив на чомусь.
Сука, я думав, я його, блядь, захуярю.
Я просто бачу його очі, бачу, що йому піздець. Це знаєш, як ну суслик, ну нарвався ну на вовка, чи на ведмедя, чи на кабана. І ти розумієш, що в цей момент щас йому жопа буде.
On to the next one.
<laughs> Я думаю, блін, Сань.
Та, блядь, ні, ну він, типа, такий вообще на приколі, сам собі чоловічок.
Я думав, тебе вже прийдеться зупиняти.
Бля, я думав, що я просто не дам себе зупинити.
Просто щоб. Ну, ні, просто щоб на цього ну не було ну ніякої ну от фігні. Не там, що щоб ну це, а відвести тебе кудись, блін, подалі.
Бля, я прям готовий, я готовий, не просто хуярить. Просто, блядь, разбить ему ебальник и сказать: помолись нахуй.
Стой, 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 я тебе наполовину чую, я хочу це чути. Щас, стой, стой, дай я зменшу, бо я не можу.
В смысле? Ты о чём?
Що ти сказав, повтори, бо я наполовину почув.
Ага, ну, блядь, смеешься так, наче полностью почув.
Gotta find more.
Ні, я почув так, щось дать.
Новое улучшение для алтарь улучшения для топота.
Оу. Ні, я почув щось дать по їбальнику і сказати помолився.
Не, я сказал захуярить його так, щоб він мордою в землю ушов і помолився, сказати йому: помолися щас, блядь, Богу.
In which our heroes are didactically informed that the vacuum stomp draws enemies towards you in a frightful and deadly collision.
Що супчик буде.
Да, щас супчик буде. О, це чорна дира, типа, вона стягує всіх до центру і їбашить.
Блін, ну це прикольно. Так, я щось дуже.
Да, она их прям хорошо дезинтегрирует прям. Да куда ты опять на?
Я щось. Щас я дуже прям звук, ну, зменшив.
У мене з звуком все хорошо, не знаю що.
Ні, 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 я зменшив, щоб тебе не чути.
Понял, не, ну у мене типа баланс между тобою і плойкою, типа.
Оце ж я хочу купити собі пульт і купити оцю, ну, от і карту за от захвата, щоб не ну, тобто, ну, сидіти і керувати окремо. Воно все було б.
How many of these guys are there?
Поїж супчик.
Ну все. Я цю залупу.
І вона прям ну люто ну зносить їх.
Вона їх сильно так оце і именно цю стихію можна ще отдельно улучшить там прокачати.
Да, я ж оце ж, ну от і світло, блін, ну от і качав, блін. Так, добре. О, отут що за флаг.
А, чорну бороду ми не закончили. Не знаю, що за флаг. Давай подивимось.
Подивимося?
А ось все, тут якась хуйня бігає.
Де?
Ось все.
Winning isn't important. It's the body count.
Ебать, вон, вон, летить, летить, вон, золотий шар.
А як його взяти чи що це?
Пофіг, його поймать надо. Я бачу, де він застрял. А, уничтожить.
Oh, lightning.
О, блядь, убегаю, убегаю.
Is there nothing you can't do?
Я його не бачу взагалі.
Да, не прилетіть быстрее буде.
Who's tough now?
О, сука, прилетів. Де він? Там. Ти його не бачиш, но ти за ним біжиш, блядь. Реально причому. Блядь, він ще що там каже. Сюда.
А, це знайти цей.
Не, він лучше.
Он він. Я йду по мітці, по його мітці.
Так він у мене теж, кстати, пропав этот сам шар. Ладно, похуй на нього, потому що я ще не понимаю, в чому прикол.
А флажок оцей.
Ну це ж до нього флажок веде.
Ага!
Понял?
Столби, ну от і столбину знищуй.
Які слова.
Столбину знищуй. Він біля них, ну от ошивається. І ми повинні їх ну знищити.
Я не чув.
Ось іще один.
Окей. Якісь столбик. Ага, вот эти.
Такі, от із дирочкою по центру. Ти побачив, ось вон він.
Окей.
Може, чи ні.
Ты уверен? Нет, это обычный столб, кажется.
Я просто сам.
Ну він типа що-то каже постоянно, якусь хуйню. А если попробовать ебать его?
Ебать йому силушку у нього просто. Вона на нього не наводиться.
Он він, ну наверху.
Да. І вона на нього не наводиться. Що на нього не наводиться?
Ось! Єсть!
Що есть? Что сделал?
Да, убив.
Ты... А, ну прекрасно.
Я підійшов до нього і потрібно було натиснути трикутник.
Хуета якась. А що за що дали?
Не знаю нічого такого, щось плюс один.
Та я ж тоже нічого не побачив.
Said teacup.
Ладненько.
Давай.
Интересно. Очень интересно, ничего не понятно. А, блядь, це цих падающих ловить.
Блін. Це що? А, це цих
Падающих ловить. Ладно. Откроемся.
Блін, знаєш, це ти сказав, він ну молиться, а мені спомнився чувак мусульманин з цим ну, синдромом, який ну молиться, я такий.
А, ти это, синдром Туретта з моления, коли він молиться.
Ні-ні-ні, ну, не синдром Туретта, інший синдром.
Не, ну то Туретта, він повторяв це действие неосознанно, ну, типа не контролював його.
Я про синдром Дауна. Чувак молився, ну мусульманин. І він там.
А, і він перехрестився чи що?
Віка, він ну, не хрестився, він оце, от читав ну мантру і цей, і такі, ну знаєш, а таке відчуття, він не читав її, а цей, а просто отак говорив.
Now's the time to collect as many souls as I can. Gotcha! I lose my combo because I land? That's pretty arbitrary.
І просто це. Я аж ну наче ну скидував.
Не помню. Я чересчур сконцентрированный на цим долбоёбах.
The combo was nice while it lasted.
Блять, не попав.
Fuck.
Угу. За тих, що піднімаються, дають більше очок, а за тих, що падають, менше очок, но вони восстанавливають ривок на крилах.
Ага. Ти даже це підмітив.
Let's go! This is bad. Damn it! I need to start the combo over. Hang on!
Що, до золота доберемося?
Не знаю, да, наверное.
Типа я літаю, считай, що безконечно, так що. Пока я на землю не відпускаю, не спускаюсь, комбо ж не збивається, понял, що більше більше.
А, це ж коли ти не падаєш ще ж.
Угу. Ти ж кожен раз, коли опускаєшся на землю, ти обнуляєш счетчик. А я літаю без конца, без краю.
О, мене перемістив все.
Що ти істеричиш?
Просто ти мене цим заразив.
А, що нехай Богу помолиться.
<laughs> Хай Богу помог. Ой.
Та потому що, ну, типа, він, блядь, веде себе як ребенок уебан, потім молиться ще перед супом. Типа, Серега це такий тупо штрих, якого я не думав, що я вообще когда-то в жизни встречу.
Блін, ми всі на штрихи по-своєму, я тобі, ну.
Не, а ну то, конечно, да, но Серега прям штрих редкостный.
Ти вже за. А, це ось воно на само.
Blackbeard was pleased.
Угу.
While some would call Dominion of the Barons a small prize, to Blackbeard it was exactly what he needed. An out-of-the-way place to hoard his treasure and live like a bandit king.
Чого у нього кроваві нос ляже за? Я оце не можу зрозуміти.
У нього татуировки, бачиш, по всьому телу линии красные и глаза красные.
А. Це ну, він сам, ну, наче ну, зробив, тобто.
Уже в аду.
Well done, matey! Now to fix the damage those blasted imps did to my ship.
Угу.
Що?
Выполнили.
Да?
Тепер Владик. Да, ну і ця ж коротка дуже. Типа і тройка, і четверка набагато длинніше, там набагато більше оружия. Вот эти доп-квесты мелкие, там типа плюс-минус похожие.
Ну це.
Но там основные задания не связаны с мелкими.
Угу.
Типа основные это отдельные квесты проработанные, понял?
Got it!
Мелкие ты типа можешь выполнять типа ради денег или просто ради прикола. Потому что вони там більше даже PvP зв'язані, типа понял, щоб ми між собою собі там глотки рвали.
Просто я тобі скажу, що вона і по пам'яті теж глянь, наскільки займає, тобто вона ну небагато займає.
Да, но там я тобі скажу, эти набагато більш оригінальні.
Just what I needed.
Не забувай, це дуже стара вже игрушка. Типа третя часть якого, блядь, 10-го, 9-го года, що то таке.
Да. Ну, я тобі скажу сугубо, ну ти з корішем попроходити доволі цікаво.
I demand retribution for the violation of my home.
Ну, типа, да, позаліпать не, вони прикольні. Я тройку багато раз пройшов, но тройка мені нравилась.
Scour the slums for those responsible.
Можемо ну, завтра посидіти, до речі. Точніше, не завтра, по понеділок на вечором.
В смысле? Типа с пацанами чи що?
Ну, я не знаю, чи з пацанами, ну з тобою.
Ага, понял, поиграть хочешь. Хорошо, можно. Что хочешь?
А ти не хочеш?
Та типа вечером можно.
Ну, вечором і буде.
Ну ти ж понеділок ще на роботі прийдеш, блядь, сука, час поиграешь, спать підеш.
Ну, для тебе я потримаюсь.
Ой, блядь.
Цілих два. <laughs> Ні, якщо чесно, я. Ну, от і потримаюсь. Ну, тобто, я думаю, нормально буде.
Понял, нормально. Да, цю хуйню надо буде прокачать.
Ну, є ще один алтар. Чи це ми пройшли його?
А там світиться що-то? Значок.
Синього. Ні. Це значить, ну от і пройшли ми.
Якщо значка суперсили немає, то да, це пройдений алтарь. Та я щас теж туди подлечу, гляну, що там я там пролітав. На всякий пожар. Ага, вот. Ну да.
Мгм.
Це пройдений алтарь.
Стой, мені на зброю.
Що нам карта показує? Карта показує. Вот тут. Щас буде. То, що нам надо. Щас перепровірю.
О, є. З двох рук.
А, узішки.
Да.
Или пистолет.
Узішки. Пістолетами я не так, а узішки.
Мгм.
Непогано.
Ну и УЗИшку, что УЗИшку прокачаю. Там три УЗИшки на выбор, там есть прикольные УЗИшки.
У тебе три?
Испытания. В магазине, да, до покупки и улучшения.
Come on! Fuck.
Мгм. Всякие. Да, щось тут.
Got it.
О! І де вона?
Опа.
Що?
Алтарь.
Непогано, стой. Не запускай.
При активной диверсии недоступно. Надо выключить квест.
I can do this all night.
О, у мене пише.
Блін.
А, це у тебе там якась диверсія происходит?
Да, стой, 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 щас.
Я не можу
Єсть, все.
You're done.
скакати там не.
Все.
Угу. Пише дальше недоступно при диверсии.
Я вже відлетів, ну навіть.
Сейчас я тоже отлечу и залечу опять.
Right on.
Пише, опять же, що недоступно.
Yeah!
Ладно. Ну я тепер знаю, де я. Потом подивимося.
Ти мітку не можеш поставити.
А, да, я знаю, я ж говорю, я типа запомнив, де він. Тут еще что-то есть.
Just what I needed.
Бля, опять я так у мене летить. Промазала.
До речі, саме прикольно, прогрес запам'ятовується у всіх, ну от разом.
Не, ну мы ж на моем сохранении играем.
Да, но прогрес у обох, ну, зберігається.
А,
I heard from Jezebel.
Я так не зрозумів.
She's ready to sneak you in.
Ну. Ай.
Блять. Наполнилась ця хуйня шкала.
Jezebel's plan worked flawlessly, and when the time was right, she made her way to the bowels of the palace. But while she successfully managed to breach the castle walls to let Johnny in, she did not go unnoticed.
Put that toy down, Mr. Gat.
And why would I do that?
Oh, because if you don't, I'll break Jezebel's beautiful neck.
She's your daughter.
I'll say something kind at her funeral. Drop it.
Блін, саме прикольно, що якщо він вб'є свою ну, доньку, план і так не виконується.
I knew it. It's you. It's always been you.
Угу.
You know, what you talking about?
You love her.
I really don't.
You love her! Ah, Johnny, my boy, I misjudged you. You've shown loyalty by walking into hell. You've shown cunning by robbing me. You've shown brutality by killing my generals.
Ну, зятя собі знайшов.
And now you're willing to sacrifice yourself for my daughter. You're the man who should be my son. <laughs> Defiant to the end. Now listen, boy. You've proven your spirit, but don't presume to push me further.
Let him go.
Not now, Jezzy. The men are talking.
Dad, let him go.
Look how you inspire her. She wants to kill me. You bring out the best in her. I'll offer you a deal, Mr. Gat. Marry my daughter, and I'll allow your companion to leave with the president's soul. It's your choice. You know where to find me.
Блін, настолько простий цей.
The president's soul was within Johnny's grasp. All he had to do was marry Satan's daughter.
Блін, знаєш, тут даже, ну, за сатану можна якось. Ну, блін, як дивно не звучало. Ну, не то, що.
Та сатана нормальний штрих.
Да, тобто не ти.
Нічого. Опа, улучшение навыка. Сопротивление огню другого уровня пойдет. Сюда. Карта. Ти мене сейчас ведеш куди? Це що? Свадьба. Вызвать на бой сатану. Ага, це уже прям концовочка. Так що туди ми поки не підемо. На бал сатани ми не йдем. Ігра, не дайобуйся. Дай в себе поіграти, ігра.
Блін, мене вбили. Ти мене кинув.
Я дуже далеко, я дуже далеко.
Ти мене кинув.
Так а я що знав, що ти втікаєш, я ж не знав, що ти втікаєш.
Я тебе врятував і за кілометр, а ти мене не хочеш нарятувати.
Я лечу.
<laughs> Я бачу відстань <laughs> все більше і більше, я лечу.
Я лечу.
Куди? Від тебе подалі.
А, лошадь, я не успів.
Я лечу. Я просто бачу такі, було 500, стало 800, я лечу.
Не, неправда. Я просто это отвлекал там.
Шибать воно люте, стало ще більше.
Думав, мене прикриють.
Come on!
Таке прикривав.
Ну-ну.
Хто ж тобі каже, що ти прикриваєшся так слабо? Так.
Ось. Арсенал мені потрібен. Раз. А почему не можна? К арсеналу не можна, говорить.
Madame Soul's Orientation Guide, Chapter 22. The Spires.
Не знаю, що це не можна.
Our aerial defenses are a precious commodity and are only to be deployed upon angelic threats.
Там шахед у тебе був?
Шахеда роз'їбав.
А, все є, бо мене показало, я просто не зрозумів, де. І ще десь.
І ще один.
І залишиться останній.
Та отъебись, блядь, дура нахуй.
This is becoming a habit. Let's see what these things can do.
До речі, як тобі принцип на Персії?
Який?
Той, що вийшов, бо я бачу, ти його качав, ти його не проходив?
Я не качав версії.
Oh boy. Uh-oh.
Бо у тебе в бібліотеці, я маю на увазі.
Може, добавив, коли безплатно роздавав.
О.
О, аура ще одна.
Запускай. І ще раз, бо я цей.
Не перезарядка, що ще раз, ж надо ауру активировать.
А. Стой! Не запускай. А я не можу, що.
Come at me.
If things go bad at the altar building,
Come at me, motherfucker.
О, все, єсть.
this is where I build my new sanctum.
Готов?
Да. От тепер да. Ти запустив? Да, о.